Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Тільки не думайте, що це демократія для народу, а це демократія для обраних. Ну і яскравим прикладом такої демократії є справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб сорок один тринадцять, дріб двадцять п'ять, в якій Тернопільський апеляційний суд, застосовуючи е, оціночні судження в формі, для прикладу, з матеріалів провадження вбачається. Ну, є тут один унікум, який пише «убачається», всі інші унікуми пишуть «вбачається». Я звертав увагу на те, що суд не може застосовувати оціночні судження, оскільки суд не бабка-гадалка, і він таким, не має в нього повноважень робити такі оціночні судження. Він має або встановити, або не встановити, або відмовити. Ну і е, Тернопільський апеляційний суд е, пішов шляхом також е, цього, е, скажімо так, цієї демократії, оскільки приховав кримінальне правопорушення шляхом зловживання влади і службових повноважень, винесенням завідомо незаконної ухвали, яка, на превеликий жаль, в державі Україна на сьогоднішній день не оскаржується. Тобто породжує нові спори, порушує принцип, порушується принцип процесуальної економії і порушується, фактично, відмовляють людині у доступі до суду і порушується право на справедливість. В чому суть? Суть, я коли звертав увагу, що Хмельницька, колегія суддів Хмельницького апеляційного суду взяла собі за привичку тероризувати людей і, в принципі, шляхом винесення незаконних рішень, зловживання владою і службовим становищем. І в одному з рішень суду написала, помножила інфляцію на дефляцію для того, щоб зменшити розмір відшкодування. Ну і на превеликий жаль, було написана заява про виправлення описок і помилок з метою уникнення непорозумінь і доказування того, що це був умисел. І колегія суддів відмовила у винесенні додаткової ухвали. Тобто фактично вона визнала, що це не було помилкою, а це було винесення саме завідомо неправосудного рішення. Оскільки будь-яка людина, яка розуміє мову держави Україна чи мову судочинства держави Україна, повинна розуміти, що якщо просять виправити помилки чи описки, то це значить, все-таки треба зосередитися, чому людина все-таки написала таку заяву, оскільки будь-яка людина від нічого робити не пише таких заяв. Ну і е, на сьогоднішній день е, Тернопільський апеляційний суд ухвалою, застосовуючи такі оціночні судження, е, виніс ухвалу на чотири, вісім, на дев'яти сторінках, понаписував всього, що там е, можна було написати, і е, написав е, без надання правової оцінки е, тим документам і фактам, які були в заяві про вчинення кримінального правопорушення. Тобто е, на сьогоднішній день приховав е, кримінальне правопорушення, як пишеться у справі, є таке Тершана проти Албанії, знаменита справа Європейського Союзу, Європейського суду з прав людини, Афанасьєв проти України. І е, у нас є генії від цього правосуддя, які написали: посилання апелянта на рішення Є С П Л у справах Тершана проти Албанії, Афанасьєв проти України тощо. Ну, тощо невідомо, що це в них тощо, це, мабуть, їхнє бажання. Спростовується правовими висновками, викладеними постанови Верховного суду, зокрема у справі вісімсот вісімнадцять дріб п'ятнадцять двадцять шість дріб вісімнадцять, де вказано, що реєстрації підлягають лише ті заяви, які містять об'єктивні ознаки саме вчинення кримінального правопорушення. Ну, е, не, е, на сьогоднішній день е, хочу звернути увагу на інші помилкові і зумисні, ну, то не помилкові, зумисні е, дії Тернопільського апеляційного суду, Хмельницького міськрайонного суду, оскільки, для прикладу, е, перевіряючи твердження щодо допущення участі в судовому розгляді прокурора Шпоти, є колегія суддів виходить з того, що процесуальне представництво сторони обвинувачення в суді може здійснюватися, здійснювати будь-який прокурор, який уповноважений на, уповноважений на це органом прокуратури. Тобто, якщо немає е, реєстрації справи в Є Р Д Р, відповідно немає кримінального провадження, відповідно жодної сторони обвинувачення немає і відповідно жоден прокурор не може приходити і рішати в суд зі своїми колегами по правосуддю. А я звертаю увагу на те, що прокурор, адвокат і суддя – це система українського правосуддя, оскільки ця система українського правосуддя, а саме участь прокурора Шпоти є у Хмельницькому міськрайонному суді, рівно як і участь прокурора Годованюка В Ю в Тернопільському апеляційному суді свідчить про тотальну корупцію в державі Україна, повне нерозуміння діючого законодавства держави Україна, повне нерозуміння змін, внесених в Конституцію України. І я це просто називаю рогулізм, який фактично розповсюдився, на превеликий жаль, і на органи управління в державі Україна. Я не говорю е, про те, що саме в заяві було написано про розмір завданої шкоди, а саме цитую дослівно. Е, Ухвалою Хмельницького апеляційного суду відмовлено у виправленні описок та помилок, що є доказом умислу на внесення, на винесення незаконного рішення шляхом математичних маніпуляцій з цифрами у формі зловживання владою і службовим становищем, що спричинило завдання тяжких наслідків, а саме майнової шкоди в розмірі п'ять тисяч сорок дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок та моральної шкоди в розмірі два мільйони гривень. Тобто, фактично, система українського правосуддя на сьогоднішній день зациклилася сама в собі, тобто вона зациклилася на тому, щоб приховати свої незаконні рішення, дії та бездіяльність, для того, щоб не нести відповідальності за те, що вона виносить систематично і регулярно незаконні рішення. Саме тому, на моє глибоке переконання, потрібно відновити статтю триста сімдесят п'яту Кримінального кодексу України, а саме за винесення суддею неправосудного чи незаконного рішення, оскільки очевидність таких незаконних рішень не підлягає сумніву, не підлягає сумніву будь-якій пересічній дієздатній людини, яка розуміє мову судочинства держави Україна або розуміє державну мову держави Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.